Пан Сергій – водій тролейбуса. Каже, неодноразово у громадському транспорті траплялися казусні ситуації через хуліганську поведінку деяких пасажирів, псували муніципальне майно. Спіймати зловмисників важко, втікають швидко, встановити особу складно, а потім ще довести без доказів спробуйно. Тепер усі будуть як на долоні, в рогатих встановлюють відеокамери.
Камери — це дуже добре, що встановили, тому що різні люди їздять, пасажири, і можуть бути всілякі, ну, нештатні ситуації. Ну, можна потім подивитися, чи там, ну, навіть за оплату, чи, не дай Бог, хтось впав, то потім можна буде, як то кажеться, щось пояснити.
Пасажири громадського транспорту теж підтримують встановлення об'єктивів спостереження у салонах. Кажуть, насамперед самим це допоможе почуватися у безпеці. Адже тролейбусами можуть пересуватися різні люди. В разі конфлікту чи потенційної загрози можна буде скористатися записом із камер і звернутися до правоохоронців.
Я думаю, що потрібні, тому що багато є випадків, коли щось десь пропадає в людей з карманів і так далі.
Це було б непоганою такою подією, і я думаю, це, можливо, б навіть зменшило ті самі, як їдуть зайцем в тролейбусах.
Системою спостереження планують обладнати усі хмельницькі тролейбуси. Вона запрацює у березні.
Новим оператором електронного квитка, це товариством з обмеженою відповідальністю City Card System, встановлюються відеокамери в тролейбусах. Вже встановлено більше 68 камер. Вони встановлюються по одній на кожен транспортний засіб. Камери будуть використовуватись в службових цілях у разі, якщо потрібно буде там надати відеозаписи органам для проведення розслідувань та для контролю.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.